Невже я сьогодні виспалась? Нарешті, усім доброго ранку! І це початок зимових канікул. Сьогодні я чудово виспалась, йду зараз вмиватись. І думаю, чим цікаво мені сьогодні зайнятись, адже часу дуже багато. Хоча сьогодні мені трохи видається як субота або ж неділя, коли я довше поспала і йду чистити зуби. Напишіть в коментарях, коли ви прокидаєтеся на канікулах. Наприклад, я можу прокинутися двадцять по дев'ятій, можу в десятій, можу взагалі пів одинадцята. Ну, це залежно, коли я ще ляжу. Бо я саме та людина, яка любить до першої, до півдругої, до дванадцятої години сидіти в телефоні під ковдрою і листати TikTok або ще якісь соцмережі. Що ж, йду далі на кухню, і саме за ці зимові канікули я намагаюся відновити звичку пити зранку воду. Протягом дня я деколи навіть не випиваю цілої ось такої пляшки, але намагаюся відновити саме традицію, звичку пити отак зранку склянку води з ложкою меду. Я робила протягом літа кожного дня і вже звикла до цього, але коли розпочалася школа у вересні, у мене зранку дуже мало часу, я люблю довго поспати і, і я зазвичай майже все поспішаю, тому саме, ця, саме час надолужувати цю звичку. Сьогодні я сніданок, в принципі, могла і би приготувати сама, але мама прокинулася швидше і зварила мені гречку з такою поливкою з грибами. Тому я тільки накинула і наїлася. Після цього я максимально повільно, нікуди не поспішаю, йду розчісувати своє волосся. Коли я йду до школи, я можу заплестись за дві, три або ну, п'ять хвилин максимум. А тут, біля дзеркала, я можу простояти і півгодини. Волосся у мене не першої свіжості, тому сьогодні вирішила зробити мальвінку з таким золотим крабиком. До речі, в мене на протязі останніх двох або навіть трьох місяців з'явилась така звичка. Я постійно зранку прокидаюся, чи я йду до школи, чи залишаюся вдома, я завжди йду до дзеркала, заплітаюся і обов'язково пшикаюсь парфумами. А якщо це вечір або після ванної, після душу, або просто йду лягати спати, це завжди дезодорант, парфуми, гігієнічна помада і аж тоді я лягаю спати. Це в мене як база. До речі, у мене з'явились ось такі нові парфуми з копійочки. Їх я купила на закінчення першого семестру разом зі своєю подругою. Виглядають вони непогано, але запах, на жаль, не стійкий. Після цього я пішла за стіл і записую тут свої плани на зиму. Реалізувати всі заплановані плани і просто не промарнувати ці канікули. Так само я записувала пункти влітку. Після цього я пішла мити посуду, оскільки у батьків робочий, а в мене вихідний аж на три тижні.
Після цієї рутини я зібралась зі своєю найкращою подружкою прогулятися містом, і тут ми зайшли в одне кафе на хот-дог. І просто дивіться, як тут гарно задекорована кімната, оця вся гірлянда, і це тільки всередині, а зовні вона ще краще. Передаємо усім привіт! Після цього ми прогулялися містом і підійшли до нашої шопки, так би мовити. В нас в центрі стоїть така ялинка, такий міні-вертеп, а також є хатинка, в якій живуть дві овечки. Вони не завжди виходять і не завжди йдуть до рук овечок, але сьогодні нам трішки пощастило. Одна овечка з такою чорною голівкою, а інша з повністю білою. Ну, вони не дуже дружні і не завжди йдуть до людей, але нам вдалося їх хоча б зняти на відео. Я забула також сказати, що ми зайшли на секонд, і тут я собі дещо прикупила. Це ось такий топ-смужку, який мені дуже сподобався, а також такі широкі штани кльош. І я придумала, що це можна поєднувати як з піджаком, також топ можна брати і до спідниці, штани можна брати як лосини, як спортивні, а також як нарядні штани. І хоча на вулиці ще зима, но <laughs> я вже скупляю літній одяг. Потім я вирішила посидіти трішки в Тіктоці, ну а як ви знаєте, Тікток – це така мережа, яка затягує на годину, півтора або дві, ну ви вже зрозуміли. Потім я вирішила помити свої капці. До речі, ловіть від мене лайфхак, наносимо зубну пасту на білі кросівки з білою підошвою і зубною щіткою з водою відбілюємо. І цей лайфхак дійсно працює, особливо якщо паста ще є відбілююча, але увага, будь ласка, не наносьте на лінію, де підошва перетинається з основною частиною чобота. Бо я вже так раз зробила і мені відклеїлися капці, тому не повторюйте моїх помилок. Що ж, після цього я вирішила накрутити собі ось такі прикольні локони на хвіст, а не на всю голову, бо так простіше, та й в мене голова, голова трохи жирна, оскільки завтра я зі своєю найкращою подружкою їду на шопінг у торговий центр в інше місто, а також на а, різдвяний мультфільм. Трошки я повечеряла таким салатом, наготувала я, отже, одяг, також сумочку склала. І намагаюся лягти сьогодні швидше спати, хоча на емоціях мені заснути було дуже важко. Тут я хочу вам показати свою новорічну казку, це ялинка, гірлянда і ще одна гірлянда над ліжком. Усім привіт! Сьогодні я знімаю відеоблог нашої поїздки в інше місто в торгово-розважальний центр, на кінотеатр, на шопінг з моєю найкращою подружкою.
А, оскільки зараз розпочалися саме зимові канікули, у нашій школі вони тривають три тижні, і є багато вільного часу і можливість поїхати на шопінг. А це у нас така поїздка вперше, тому <laughs> сьогодні я зранку дуже рано встала, зараз на годиннику десять по сьомій. Я вже одягнулася, мені залишається ще взутися, взяти верхній одяг, ну і в принципі вийти з дому. Ну, а все цікавіше ви побачите згодом. Поїхали! На годиннику десь восьма пів дев'ята, людей, як ви бачите, ще нема, а ми вже гуляємо по місту. Єдиний мінус – зранку було дуже холодно, але це нас не зупинило. Трішки погуляли навколо озера, коли в нас був час, і потім ми сіли на автобус по місту і добираємось до торгового центру. Тут ми вже в кінотеатрі і розпочинаємо перегляд фільму. На жаль, розпочалася тривога і сеанс перенісся на чотири години пізніше. Тут ми вже в кінотеатрі, смаколики з нами і розпочинаємо. Ми вирішили піти на мультфільм «Чотири дні до Різдва». А загалом мультфільм дуже класний, емоційний, веселий і я вважаю, що підійде для будь-якої вікової категорії. Усім рекомендую це відвідати. А після кінотеатру ми також пішли на шопінг і пізніше вже поїхали додому, але цього я, на жаль, не зняла. Загалом день пройшов дуже класно, дякую за перегляд, усім па-па!